Слава Україні!
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава силам оборони!
Під час, коли йде Третя світова війна, про що можна говорити?
Підсумки мирного саміту у Швейцарії. З чим їде Україна? Зараз розкажу вам по поличках.
Не підписала жодна. Випали геть усі.
Ну і поговоримо, безумовно, про контрнаступ. Заява про те, що він незабаром розпочнеться на Харківщині. Перипетії цього процесу і підготовка українців до цього контрнаступу, ну і як реагують росіяни.
Мы ожидаем контрнаступления ихнего.
Про все це просто зараз. Мене звати Yanina Sokolova. Друзі, якщо ви тут вперше, підпишіться на наш канал. Якщо ще не підписані, тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали!
Перший саміт миру у Швейцарії завершився. Дива не сталося. Росія не відвела війська. Бій на українській передовій не зупинився. Але цього і не очікували.
Слава Україні! Героям слава!
Мета зібрання – створити спільне для усього світу бачення фіналу війни, щоб перейти до її завершення вже наступного саміту, де можуть бути присутні і представники Москви. Друге засідання може відбутися ще до президентських виборів у США, які заплановані на листопад.
Зараз тут немає Росії. Чому?
Because if Russia was interested in peace, there would be no war.
Тому що якби Росія була зацікавлена в мирі, не було б війни.
We must decide together what a just peace means for the world and how it can be achieved in a truly lasting way.
Ми повинні вирішувати разом, що означає справедливий мир для світу та яким чином він може бути досягнутий у справді тривалий спосіб.
The UN Charter is the basis for us.
Статут ООН є основою для нас.
And then, when the action plan is on the table, agreed by all and transparent for the people, then it will be communicated to the representatives of Russia.
А потім, коли план дій буде на столі, погоджений всіма та прозорий для народів, тоді його буде прокомуніковано представникам Росії.
And so that at the second peace summit we can fix the real end of the war.
Таким чином, щоб на другому саміті миру ми могли зафіксувати реальний кінець війни.
Now we are starting this.
Фінал першої зустрічі – ухвалення спільного комюніке. На інавгураційному засіданні обмежилися трьома пунктами з української формули миру. Це ядерна безпека та необхідність деокупації Запорізької АЕС, продовольча безпека і гарантії вільного судноплавства у Чорному та Азовському морях. Та гуманітарне питання – велике звільнення усіх полонених. Йдеться і про десятки тисяч викрадених Росією дітей. Спеціально для об'єднання усіх учасників Україна прибрала із комюніке будь-які жорсткі військові вимоги щодо Росії. Але навіть так підписи під документом поставили не всі присутні. Чи варто було це робити, якщо довкола позиції Києва у більшості згуртувалися лише і так відомі партнери? Про це говорить головний редактор інтернет-видання «Європейська правда» Сергій Сидоренко.
Найголовніше, із держав групи 20, які, ну, не є європейськими, не підписала жодна. Ну, Ані Індія, ані Бразилія, ані Південна Африка, ані Саудівська Аравія, ані Індонезія. Ну тобто випали геть усі. Ми маємо, по суті, ситуацію, де Захід протистоїть решті світу. Але надалі от оця вся велика шобла держав, які, може, і не хочуть підтримувати Росію напряму, але не ризикують підтримувати Україну, тому що не знають, що з Україною буде далі, вони будуть дивитися на те, що буде відбуватися на полі бою. І, по суті, продовження от цього саміту, воно буде залежати від того, які успіхи зможуть показати Збройні Сили України, і ще, що дуже важливо, від того, як саме і наскільки твердо Україну надалі будуть підтримувати її партнери, у тому числі Сполучені Штати Америки після президентських виборів, які відбудуться наприкінці цього року.
І ці вибори можуть змінити ситуацію не найкращим чином. Під час останнього виступу Трамп вкотре почав нарікати на фінансування України. Попри те, що переважна частина грошей залишається у США, і їх отримують саме американські компанії і американські працівники. Трамп натомість заявляє, що припинить підтримку Києва ледь не одразу після інавгурації.
Although I give Zelensky, I think Zelensky is maybe the greatest salesman
Я думаю, що Зеленський, можливо, найкращий продавець з усіх політиків, які коли-небудь були. Щоразу, коли він приїжджає в нашу країну, він йде з 60 мільярдами доларів. І він мені подобається. Але він найбільший продавець усіх часів. Яка краса, він поїхав 4 дні тому з 60 мільярдами. Він повертається додому і оголошує, що йому потрібно ще 60 мільярдів. Це ніколи не закінчиться. Я це владнаю ще до того, як опинюсь у Білому домі.
prior to taking the White House as president-elect.
І поки Трамп не увійшов на новий президентський строк, США встигають укласти нову угоду з Україною. Це вже 17-та країна, яка підписала із Києвом безпекові домовленості. Гарантії діятимуть 10 років, передбачають невідкладну реакцію Сполучених Штатів в разі збройного нападу на Україну. Але, як зазначають ЗМІ, Вашингтон може розірвати угоду в односторонньому порядку. Документ підписали в Італії під час зустрічі країн G7. І саме там світові лідери оголосили нове історичне рішення – передачу Україні кредиту у 50 мільярдів доларів США. Цю суму фактично сплачує Росія, адже кошти гарантуються замороженими активами Москви.
On the matter of Russia's frozen In Europe and other places outside of Russia.
Щодо заморожених активів Росії в Європі та інших місцях за межами Росії, то ще в 22-му році, через 2 дні після російського вторгнення, члени Великої Сімки та Європейського Союзу спільно працювали над тим, щоб заморозити 280 мільярдів доларів активів російського центрального банку за межами Росії.
Back in 2022, 2 days after Russia's invasion, members of the G7 and the European Union worked together to freeze $280 billion in Russian central bank funds outside of Russia. I'm very pleased to share that this week, the G7 signed a plan to finalize and unlock $50 billion from the proceeds of those frozen assets.
Мені дуже приємно повідомити, що цього тижня Велика Сімка підписала план розблокування 50 мільярдів доларів із надходжень від цих заморожених активів.
To put that money to work for Ukraine.
Спрямувати ці кошти на користь України – це ще одне нагадування Путіну, що ми не відступаємо.
Another reminder to Putin, we're not backing down. In fact, we're standing together.
Не відступає і Путін.
Продолжение кровопролития.
За день до початку швейцарського саміту миру Кремль анонсував історичні заяви від бункерного пенсіонера.
Очевидно, реалии на земле, многосторонность,
Очікувано, нічого нового. Ворог йде шляхом підвищення ставок.
статус Крыма, Севастополя, Донецкой, Луганской народных республик, Херсон.
Російський диктатор пропонує ЗСУ вийти із 4 українських областей, навіть із тих частин, які вже давно перебувають під контролем України.
Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину. Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры. Речь не о заморозке конфликта, а об его окончательном завершении.
Путін намагається запевнити, що лише так можна припинити війну. Інакше умови в майбутньому для Києва стануть ще гіршими. У кремлівського керманича вистачає нахабства заявляти, що все десятиріччя війни можна забути і почати поступове відновлення добросусідства. Але путінські пропозиції лише блеф і бажання виторгувати більше перед переговорами, кажуть військові експерти. Такої ж думки і самі військові, які тримають оборону Донеччини.
Вже ні для кого не секрет, що є втрати як у росіян, так і в нас. І, ну, знаєте, якби віддати цю землю, а втрати ж не повернеш. Скільки людей померло, заради чого. Тому ні, я думаю, тільки повинні бути домовленості, вигідні нашій стороні.
Про мир з ними і перемовинами немає речі, ні одна підписана мирна угода з Росією ніколи не закінчилася добром для тої сторони, яка підписувала. Тому на саміті миру, під час, коли йде Третя світова війна, про що можна говорити? Про те, що треба задушити найбільше зло і не дати йому розпространятися. А для цього вони вже воюють, їх не можна уговорити. У них немає точку невозврату, вони вже давно пройшли. Їх треба тільки знищити наявні війська Які на території України, віддавити від кордонів України, і тоді тільки можна з ними розмовляти.
Друзі, зроблю паузу, аби ви підписалися на наш канал. Якщо ще не підписані, вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, тому підтримуйте нас і підписуйтеся. Також чекаємо на ваші коментарі. Продовжуємо.
Ворога і надалі намагаються відтиснути на Харківщині. У Вовчанську група окупантів опинилася в оточенні на території агрегатного заводу. Росіяни раз за разом намагалися прорватися, але шляхи відходу вже перекриті. Ворог отримує боєкомплект та харчі лише завдяки російським дронам, а завдяки українським літакам отримує і авіабомбові удари. Такі само гострі відчуття і окупантів, які засіли в приміщенні Вовчанської лікарні. А ворожа пропаганда вже міркує про підготовку нового контрнаступального удару, але не російського, ЗСУ.
По наблюдениям с разведчика мы замечаем передвижение техники на, скажем так, вторых, третьих эшелонах обороны их. И по этим передвижениям можно понять, что они скапливаются ближе к первой, и, возможно, в скором времени мы ожидаем контрнаступления ихнего.
Попри нажаханість росіян, вони намагаються окопуватися в околицях Вовчанська. Про це повідомляють аналітики ресурсу Deep State. Ворожі фортифікації з'являються за кілька кілометрів до міста. Чому окупантам вдається те, що не вдалося українцям? Пояснення в ефірі 24 каналу дає військовий експерт Петро Черник.
Пане Петре, ми, от пам'ятаю, з вами говорили про наші лінії оборони на Харківщині, і було багато думок, що от ця потужна лінія оборони, вона має будуватися на 8-10 кілометрів вглиб від кордону. Але як у окупантів виходить будувати фортифікації прямо на лінії фронту і під обстрілами?
Елементарно просто вони не жаліють своїх людей. От і все. Все дуже проста, очевидна лінія. Загинув бульдозерист, та й що? Та й загинув, є наступний. Загинув наступний, є третій. За третім є четвертий, п'ятий, шостий. І стільки треба, стільки буде. А ми повинні таки свій особовий склад берегти, берегти дуже серйозно. І це якраз є різниця у світоглядах і підходах до фортифікації. Дуже проста відповідь.
Але великий наступ ворога на Харківщині вже зірваний. Про це кажуть і наші бійці, і військові за океаном. Прогноз ситуації дає керівник Пентагону, міністр оборони США Ллойд Остін.
But what I see is a slowing of the Russians' advance and a stabilizing of that particular piece of the front.
Що я бачу, то це уповільнення наступу росіян і стабілізацію на цій ділянці фронту. Я думаю, що в майбутньому ми спостерігатимемо певні успіхи і деякі поступки.
Now, I think we'll see incremental gains and we'll see puts and takes going forward.
Але знову ж таки, кілька тижнів тому було багато побоювань, що ми побачимо значний прорив з боку Росії.
But again, a couple of weeks ago, there was concern that we would see a Breakthrough.
Я не думаю, що його варто чекати.
Чого ж точно варто чекати росіянам, то це нових і нових атак дронів. В ніч на 15 червня знову масована атака. Керівник ГУР Кирило Буданов повідомляє про наліт щонайменше 70 дронів на військовий аеродром Морозовськ. Це Ростовська область. На нових супутникових світлинах можна побачити і місця влучання на летовищі, і руйнування ангарів. В дірках розірваної покрівлі обриси, які нагадують винищувачі-бомбардувальники Су-34. Дрони бомблять Росію, а США нарешті спромоглися розбомбити залишки російської пропаганди у високих кабінетах. Після років очікування нарешті скасована заборона на передачу американської зброї для бригади «Азов». Раніше у США вважали, що азовці сповідують ксенофобські та ультранаціоналістичні погляди. Американське законодавство забороняє озброювати такі військові формування. Але тепер, після перевірки Держдепу, ніяких порушень не виявили. Командир бригади, легендарний Денис Редіс Прокопенко, дякує союзникам просто з бойових позицій.
We will justify the responsibility entrusted to us, and with our discipline, resilience and bravery in battle, we will prove the effectiveness of this decision.
Ми виправдаємо покладену на нас відповідальність і своєю дисципліною, стійкістю та хоробрістю в бою доведемо ефективність цього рішення.
The colossal combat experience that all soldiers, sergeants and officers of Azov possess, combined with modern American weaponry, will become a deadly force for the enemy of Ukraine.
Колосальний бойовий досвід, який мають сержанти та офіцери Азову, поєднавшись із сучасним американським озброєнням, стане смертоносною зброєю для ворогів України. Слава Україні!
Glory to Ukraine!
Не мали зброї та техніки зі США, але їх це не зупиняло. Азовці вибили ворога із позицій у Серебрянському лісі. Про це заявив і заступник командира бригади Святослав Паламар, і військові аналітики. Пізніше в бригаді уточнили, що наступальні дії відбулися наприкінці квітня спільно з бригадою оперативного призначення Нацгвардії «Буревій». Бійці просунулися на 1 кілометр в глибину та на 2 кілометри по довжині фронту.
Азовці б'ють ворога на передовій, а українські прикордонники подекуди і по той бік кордону. Працює підрозділ Quick Death, що означає швидка смерть. Адже санітарна зона на Білгородщині сама себе не створить.
Мужики, летает дрон. Мы сейчас в Галучино находимся. Сука, ебаный разведчик. Раз. Ебаный. Вот он. Сука. Вот он, сука, разведывает. Кто куда убегает, вон все убегают люди. Все, кто куда бегут. Вон он, сука, полетел. Пошел. Пошел, пошел, сука, бах, все. Уебал военных пацанов он, блядь. Сука, пидорас ебаный. Короче, мужики, попарили мы дальше, ну его пизда, блядь.
Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвученого. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, що думаєте. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо щодня. Дякую, друзі, за довіру і за підтримку. Слава силам оборони! До зустрічі! Подивіться інші наші відео на цьому каналі, зокрема інтерв'ю із Валерієм Пекарем. Впевнена, що цей викладач Києво-Могилянської академії і підприємець багато чого вам дасть в розумінні сьогодення і майбутнього, яке чекає Україну. Тримаємося.